Коли Крістофер Нолан працював над своїм першим великим фільмом «Memento», в українському прокаті фільм називався «Пам'ятай», він мав амбітний план – зняти весь фільм в зворотньому хронологічному порядку, щоб глядачі відчули дезорієнтацію головного героя, який страждає на антероградну амнезію. Але життя внесло свої корективи. Нолан ще не був всесвітньо відомим режисером, тому бюджетні обмеження змусили його дещо переосмислити свій підхід. Але замість того, щоб відмовитись від свого бачення, він знайшов цікаве рішення – поєднати чорно-білі сцени, що рухаються вперед у часі, з кольоровими, що йдуть у зворотньому порядку. Цей вимушений компроміс перетворився на унікальний наративний прийом, який не лише посилив відчуття дезорієнтації у глядачів, а й став візитною карткою стрічки. Сьогодні «Пам'ятай» вважається одним із найінноваційніших фільмів свого часу, а його нелінійна структура надихнула цілу хвилю експериментальних кінопроєктів. Лайк, якщо впізнав Трініті.